Давайте поки що поїхали пригоди Сільвани. Пригоди Сільвани щось не дуже йдуть, насправді. А, ні, блін, ну чому так? Йой. Боже, який піт, хлопці. Тут некрополь Сільван. <laughs> Хату Сільвані побудуємо. То тільки я зможу подивитися потім після стріму, як він це робить. Так, хлопці, а хто проти нас грає? Та, в принципі, неважливо. Наш Сільвана. Знаєте. Яка би в нього раса не була, все рівно у нас Сільвана буде. Чому ельфійські ворони дуже популярні серед прогеймерів? Вони зовсім не популярні, тільки проти орків. Ну, тому що вони можуть піднімати майстра мечів в повітря. А орки, як правило, через цього героя грають, тобто збирають йому дуже круті артефакти на атаку, і ворони якраз заставляють його постійно літати в повітрі, в циклоні, і він не може давати максимальну шкоду. А проти інших рас тільки проти ельфів можуть іноді грати ельф на ельф. Там така сама концепція, дуже сильний мисливець на демонів, і його, типу, тримаєш в повітрі. Дуже рідко проти неживих, як антиповітряний тип військ. Давайте розвідку дам. Перший рубака побіг до таверни. Зустрічати Сільвану, яка має прибути в древній храм з завданням захопити древній храм. Ми почнемо з зеленої. І це нам дасть можливість потім розвідку сюди зробити. І, можливо, тут базу поставити. Все, поїхала. Ага, тут не живий, окей. І він, мабуть, теж базу пішов ставити. Я б на його місці базу ставив.
Угу. Лицар смерті ставить базу. Окей. Будемо контрбазу ставити. Паралельно пеончиком дивитися, що він там, чи далі побіг, чи не побіг. Так, рубаку на центр. Він тут, та? Чи ні? Ні, він, здається, теж пішов дивитися, чи в нас бази нема. А, ось він тут.
We're under attack. Work complete. Upgrade complete. We're under attack.
Так, ставимо звіринці.
Can't build there.
Книжка спритності — це дуже добре. Так, розвідуємо, щоб центр він не забирав. Яка тут ситуація? Можна піти підпушити. У нас, в принципі, зараз хороша ситуація ігрова.
Work complete.
Так, на вершників оцей грейд. Добре.
Work complete. Work complete. We need more gold. We need more gold.
Добре, його тут пушим. Не даємо йому тут добувати ресурси.
Research complete.
Як в Старкрафті тут за шахту зайшли.
We need more lumber.
Боже, як же ж Сільвана тут домінує.
We need more lumber.
Як же ж Сільвана тут домінує?
Work complete. We're under attack.
Просто пробили того неживого.
Research complete. Can't build there.
Так, все, пішли на центр.
Work complete.
Сільвана тут просто задомінувала. Але гра продовжується.
Research complete. We're under attack.
Він йде в технології. Добре, треба телепорт робити.
Work complete.
Даємо йому центр. О, я ще магазин не побудував.
Research complete.
Гра тут ще продовжується, знаєте.
We need more lumber.
Я знов не ті грейди зробив. Я знов не ті грейди роблю вовкам. Я зробив грейди на віверн. Ой. Просто, знаєте, в мене оцей грейд, що тут асоціюється якраз з тою зброєю, яка в вершників. Я через це, по цій асоціації завжди саме цей грейд роблю.
Work complete. Research complete. We're under attack. Research complete.
Просто зробив два безтолкових грейди.
We're under attack. Complete. Our town is under attack.
Research complete. Research complete. We're under attack! Work complete. Research complete. We're under attack! Can't build there.
Research complete. We're under attack.
Ну, по економіці маємо перемагати. Маємо по економіці перемагати.
We need more lumber. We're under attack.
Гра, звичайно, буде напружена.
Work complete. Work complete. Work complete. We're under attack. Our town is under attack. We're under attack. Our town is under attack. We're under attack. Our town is under attack. Can't build there. We're under attack.
Юрій 50 про підривників не задь, бо буде фейл.
А, я забув про підривників. Я забув, якщо чесно. Дякую, що нагадали. Мені ще тут точку треба забрати з підривниками, та?
Our town is under attack. We're under attack. Work complete.
Дуже складна гра насправді.
Our town is under attack.
Work complete. Gold mine is running low. Work complete. We're under attack! Work complete. Work complete.
А, ні, блін, ну чому так? Йой. Серйозно. Боже, як же ж тут не пощастило, хлопці. Як же ж тут не пощастило?
We're under attack!
Як же ж не пощастило? Просто нема слів. Він, типу, дуже добре обороняється.
We're under attack! Our gold mine has collapsed.
We're under attack.
Ну, базу можна йому зараз спробувати підірвати.
We need more lumber.
Ще одна спроба, та. То це ми встигнемо відволікти.
Work complete. We're under attack. Work complete.
Є.
We're under attack.
Що, в нього сітки нема? Ну, сітки нема, це погано для нього.
We're under attack.
А ще аколіт з'явився. Поставимо тут некрополь Сільван. <laughs> Хату Сільвані побудуємо.
Боже, який піт, хлопці. Ви собі не уявляєте. GG. Боже, дякую вам, хлопці, що сьогодні працюємо в команді, що ви мені підказуєте. Я дійсно забув, що це ще завдання, воно, основа цього завдання не просто Сільваною зіграти і за Орду, а ще підірвати головну базу опоненту. Ну, це було дуже епічно, коли він цих трьох саперів зловив. Якщо би зловив наступних, ми б це не виконали, мабуть. Ой, гра була чудова. А хто це підсказав? Дякую, Юрій. Юрій просто сьогодні врятував цей челендж, цю серію завдань, яка ще продовжується. Фух. Трішки до еліти не вистачило тут. Ну, коротше, карта ідеальна була для цієї стратегії, тому що був фонтан на центрі, і це те, що потрібно Орді, яка не має можливість грати через тіньового мисливця. Тобто у нас була Сільвана, і лікування зовсім не було. Через магазин це все відліковувати було б дуже тяжко. Але ми тут показали максимальний скіл, тобто не дали йому поставити базу самому, самі поставили в куточку, що він про неї не знав. І йому треба було через всю карту бігти, щоб тут другу базу відмінити. І це нам дало потужну економіку, я ще зверху поставив одну базу. І це нам дало ще більшу економіку, щоб повністю задомінувати і, власне, купити тих саперів. І ще й побудували хатинку Сільвані в кінці. Супер, як би сказав Сонік.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.